Доброго ранку, діти! Діти, а яка зараз пора року? Так, осінь. А ви вже відчули, як вранці стає трошки прохолодно, бо літо вже відійшло, наступила осінь. Але дерева ще зелені. Подивіться, яка зелена берізка гарна. А деякі дерева вже міняють колір своїх листочків. Наприклад, подивіться, який каштан. В нього листочки вже і зелені, і жовті, і помаранчеві. Подивіться, який гарний каштан. В деяких деревах вже листочки почали падати та вкривати землю. Подивіться, як багато жовтих листочків на землі. В клена вже також почали з'являтися жовтенькі листочки, але дерево ще зелене. Я сьогодні вам пропоную зробити аплікацію дерева з жовтими, зеленими та червоними листочками. Дуже цікавим способом. Ходімо, я вам покажу, як зробити гарно. Ось таке дерево я пропоную вам сьогодні зробити. А листочки ми з вами зробимо з ось таких ниточок. З них в'яжуть шкарпеточки, рукавички, шапки. Їх потрібно нарізати, щоб вони були такі дуже-дуже маленькі, немов би листочки. Бачите, як я багато нарізала? Жовтенькі, зелененькі, і ми з них будемо робити листочки. Ну що, спробуємо? Набираємо пензликом наш клей та змащуємо гілочки. Навколо гілочок, гілочки. Ось так. І тепер беремо наші ниточки та приклеюємо. Та користуємось серветочкою, аби прибрати зайвий клей. Ось так. В мене вже зелені листочки є. Давайте зробимо ще жовтенькі. Змащую гілочки та наклею жовтенькі. Та притискаю їх. Ось так, подивіться, і жовті листочки в мене є. Ще трошки додам червоних листочків. Ось так. І так робимо все дерево. Ось в мене вже вийшло дерево з листочками, і жовтими, і зеленими. А ще можна знизу дерева зробити жовті листочки чи червоні, які вже впали на землю. Ми з вами сьогодні бачили, що листочки вже падають на землю. Ось так, листочки вже впали.
Та ось тут змащуємо клеєм та робимо листочки. Ось скільки листочків вже впало. Ось такі дерева в мене вийшли, а я буду чекати на ваші дерева. Мені дуже цікаво подивитися, які вони вийшли. До побачення!